Підсос Семпая і Антон Качок. Тупо Dream Team, тупо Dream Team. Давайте тільки, ну, швиденько проходимо, щоб, ну, спокійно можна було цей швидку нарізку зробити на відос. Стрімери вони всі ЧСВ, бро. Так що, ну, це не я такий, це, ну, це просто життя таке. Що? Ей, я ж Бастера пікав. What is this? Ей, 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 guys, guys. Що таке solo playing? Що таке solo playing, guys? Ну, я. О, ні! Це нормально? Антон Качок, ану збери, будь ласка. Ну, я пістолета тепер буду Антон Качок називати, якщо що. Я його, ну, постійно буду тепер так називати. Бо, ну, це просто занадто геніальний нік, щоб його не використовувати. Це хорош. Ну, ми за годину, я надіюсь, пройдемо. Чуєте, типу, а щоб скін дропнувся, це скільки треба, щоб впало? Це треба десь десятку, да? Який жах, мене ще й трохи підлагує. У Роми факти, ну, 300 FPS, а в мене 4. Як то кажуть, 4, але зате свої. О, nice, живем. Хорош, хорош стрімчик. Стрімчик Prime. Ого! Що там? Що там качок робить? Що Антон Качок витворяє? What is this? Це взагалі законно? Такі дії робить? Ой-ой. Ой-ой. Хорош, забирай тип, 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 забирай. Я прикрию спину. Nice. Все, тікай, тікай. Непогано йдемо до першого луза. Хто має нам попастися, щоб ми аж 5 лузів зловили? Я не уявляю. Можливо, якісь, ну, хамбли після злитого чемпіонату. Чекайте. Просто перфекто, просто easy, просто easy. Легчайше, 0 кілів. Я чисто з едіту I have no enemies. Бля, знов нічого. Це скін? Це персонаж! Це персонаж, це не скін! Охуєть. Охуєть! Це не скін, це персонаж! Unlocked! What? What the hell?
Да, мені просто персонаж випав! Мені просто персонаж випав! З четвертого боксу! Два з них безкоштовних! Здуріть можна, радості повні штани. Я в ахуя. Все, можна далі не грати. Можна далі не грати. Лакі? Да. То лівай нахуй. Не-не-не-не-не. Го ще скіни виб'єм. Го ще скіни. Don't push the horses, man. Nice, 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 nice. А, стримчик, стримчик, що ти робиш? Чи це що, це пістолет зробив таку діч? А! Типи! Так, все, заходимо. Ну, ми цей. Ми такими приколами не страдаємо. Давайте швиденько, швиденько, guys. Сука! Не встиг чуть-чуть, але я розмінявся, КФ. Я розмінявся. Бля, ну я руїню жорстко, я все. А там стрімчика, мабуть, і нет поплив, да? Бо там стрімчик. Да, у стрімчика і нет поплив. Бля. Бля, перша руїна. О, ні. Oh, no. Бля, куди він біжить? Хорош, хорош я. Тупо чисто хорош я. Бля, ну стрімчика не жалко. Ну як не жалко? Хорош, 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 типу соло, соло. Ми маємо, чуваки, ми маємо просто усе виграти. Ми маємо усе залутати. Усі скіни, усі ці штуки. Так, а ну випаде щось? Це, коротше, це скін може дропнутись, навіть якщо в мене 7 оцих позицій. Oh my god. Що це за майстер? Що це за майстер без прорангу? Бля, не встиг. Хорош, хорош. Не, ну, пістолет, ну реально качок. <laughs> Там типа тупо б'є фенг, а чувак просто йде. Чувак просто йде, ну йому взагалі насрать. Там як мінімум фенг більш-менш, ну, можна сказати, вміняємий. І цей. І. Хорош! Хорош, Фенг! Фенг чисто нам роботу зробив. Ладно, забираю слово назад, там Фенг дурачок. Там єдиний тип щось пробував на Мортісі робити. Капець! Що це типи творять? А що це типи роблять? Вони що, грають в гру? Серйозно, вони не віддають нам катку, а ще й грають?
Серйозно? Невже в Бравл Старсі люди ще грають ігри, а не віддають просто? Перемога, перемога! Соло, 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 соло. Просто закрив мапу соляну. Просто в соляну мапу закрив. А я просто будь-які купляю, lol. Бля, нічого не дропається. Брат, брат, ти трошки запізнився. Пістолет, давай цей, без приколів. Хорош. Непогано в нас паті, ми тільки виграємо. Капець. Ого, там якісь кібери. Так, пістолет, міняємось. Обережно, стрімчика, я засейвити не можу. Яка ж гніда! Я просто не встигаю ульту накопити. Тварина. Сюди йди. Лох, попуск. Хорош, хорош, стрімчик, я на тебе теж хату став, до речі. Хорош. Лох. Попуск, научись попадати, дурачок. Попущений. Тупо, оп, ладно. Ладно. <laughs> Ладно. Лох! Хорош, пістолет! Хорош! Хорош, пістолет! Тупо пістолета в наві. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Сховайся за мною. За сильною спиною, бро. Що ти, лошок? Ти мене, ну, скільки разів, що там? Дурачок. Просто, ну, <laughs> Боже, який жах. Тупо Френком тип грає. Бажаю тобі удачі в катках. Тобі теж, бро, удачі. Паде щось? Да ні, взагалі нічого не дропається. Походу, оця штука з ҐІҐІ це максимум. Максимум везучості. Мені треба гаджет змінити. Тут же ж дурачки грають, яких гаджетом на damage можна нормально так забайтить. Хорош, GG, bro. GG, bro. Це через те, що last день, maybe. Це можливо через те, що last день, тому і досить слабких типів дає. Привіт, бро. Нам треба брок. Я хз, як тут взагалі, ну, грати без брока можна. Хорош, парадушка. Обережно, guys, обережно, обережно. Хорош, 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 типи, come back, come back. Easy, easy, nice. Якщо в тебе менше 10 левела, ну не бери перса. Передушка, якщо в тебе якийсь перс менше 10 левела, просто не пікай його. Те, що ми програємо, це база, але ну за те крильце є.
Жаль, що не з KFC, я б зараз заточив би. Чуєте, типи, ви на стрімі, Парадушка, чекай правий лайн, будь ласка, будь ласка, Парадушка, чекай правий лайн, бо я грибу, там тип нам просто в крису може зайти. Будь ласка, я тебе прошу, Парадушка, якщо ти мене чуєш, якщо ти мене чуєш, відзовися. Бля, ні! Та ви задрали, який гаджет, Парадушка, соло, давай! Соло, тип, соло, хорош! Хорош, хорош, Парадушка, хорош! Найкращий баз в Україні, тупо. Найкращий баз в Україні і тупо найгірший біт Волині. В одній паті. Нормально. Нормально так паті зібрались. Nice, nice, закерив, закерив. Хорош. Парадушка, хорош. Тікайте, тікайте! Come back, come back, guys! Go to home, go to home. Все, easy. Боже, <laughs> який це стрес, я не знаю. Бля, це походу тіма, це походу тіма, це перший луз. Ні, чуєте, типу, там виглядає, ніби це тіма, ну, типу, я не знаю, в них ніки якісь схожі. Але, ну, виглядає як, ну, мега погана тіма. Виглядає, ніби це найкращі друзі зібралися, і чуваки чисто замість того, щоб грати гру, чисто сидять приколи. За що? Як тип попав по мені? Братушка, не вмирай! Боже, як нам гол забили! What is this? Guys! Воу. Хорош. Ну, Парадушка прям мега кібер показує. Стрімчик один залишився, і він ще й на кар. А, ні. Бля, кіта тип пікнув. Це нормально взагалі кіта брать? Ну, без Деріла, там, я не знаю. Хорош стрімчик. О, точніше, кіт. ЮТ Шарк. Чи як там його? Хорош, хорош. О, ні, стрімчик, не лагай. А де їхній тип? О, він АФК стоїть! Він АФК стоїть, зараз тупо фармілка буде. Капець, тяжко було. Чуваки, ніколи не копіюйте чужих повідомлень. Скін! Ого! Ваші ставки, чувак. Це походу, легендарний скін на Ніту. Це, походу, легендарний скін. Ну, погнали. Так. Так. Ні, це, да, це або епік на Джанет. Ні, на Джанет, мене здається, є на основі. Бля. Це короче, що? Це, мабуть, скін на Джуджу, ні? Ну, короче, погнали. Це найгірший, просто найгірший скін, який міг випасти.
Яка жесть. I don't know. Мені випали. ҐІҐІ випала? Серйозно? А з якого боксу? Чуєш? Стрімчика, з якого боксу? Типові ҐІҐІ випала. З якого боксу? А ти на стрімі, стрімчик? 13-й? Ніхуя. Хорош. Лол, у нас ще й навіть два в запасі залишилось. Вітаю, вітаю, стрімчик. О, shit! І просто в моменті усі посипались. Боже, ні-ні-ні. Ні-ні, типу, ну який кіт? Ну, я просто як ну, справжній мужик, просто зараз в соло. Дякую за ігри, стрімчик. Всі, хто був, теж дякую за ігри, але далі мій шлях самурая буде соляний. Oh my God! Що це? Що це по дамагу? А чого такі типи душні? What is this? Чого такі типи душні тут грають? До цього, ну, просто парочка дурачків була, а тут. What is this? Що це за кібери? О, shit! Я тичку не встиг дати. Oh my God, ще й з гіперами, ще й з гіперами юзають. Вам робити нема що, які гіпери в сраку. Nice. Нарешті. Фух. 30 секунд просто протриматись. Коли у нас з'явиться Бравл Пас на цей, на Меха Пайпер, чи на кого, чи на Меха Менді буде. От, тоді розіграш зроблю. На ці скіни. То ви задрали, це походу якась паті. Це походу якась паті, вони прям дуже злагоджено грають. Як для. Nice! Nice! Дурачки! Дурачки, що ви, ну, на що ви розраховували? Night Ninja. Тримає, понюхай бебру. Oh, shit! Я не встиг гол забити! What is this? Я знав, що туди м'яч полетить, але не зреагував. Пасуй, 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 ультой! Ти дебіл, чого ультой? Я промахнувся! О, нормально, тип теж промахнувся, нормально, нормально. Nice! Nice! Nice, nice, nice. Боже, що це? <laughs> Що це за катки? Що це за катки? Чого вони такі, ну, ненормальні? What is this? О! Просто соляно витащив. Чувак просто купляє собі скін за 300 баксів, а грати не навчився. Що це за дурачок? Чувак собі просто, ну, бере найдорожчий скін в грі, а грати не вміє. Дурачок якийсь, походу. Це точно твінки, бро?
Бля, скіни не падають. Парадушка, як ти вмер? Тіп, як ти вмер? 2 секунди гри пройшло, як ти встиг вмерти? Ну це unluck, це unluck. Тут ніяк не було. Звідки тут мінки? Звідки? Хто мінки накидав? Але нічого, я kill зробив. Я розмінявся, це нормально. Тут сидить гніда. Хелпуй! Хелпуй, <laughs> Антон Качок, хорош. Так, спогнали. Хорош, хорош пістолет. А я дебіл, ладно. А хто там третій? А хто там третій? Там третього типа взагалі не видно. Там третього типа взагалі не видно, а хто в них третій? Там у них третій тип тупо десь AFK сидить. Oh my God. А, lol! Lol, тип, а що? А що ти забув тут? А що тип забув? А що тип забув? Він тупо в нас на базі сидів, щоб нас в кінці підкрисити, серйозно? Ти просто всю гру AFK сидів, щоб в останній момент підкрисити нас? Серйозно? Воу. Воу, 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 воу. Це що у нас скін? Пу-пу-пу. Ну це крінж уже б. GG. З 9 цих. Да, може бути GG, бо аж 5. Тоді у нас менше було, тоді 3. Бля, впади на GG, будь ласка, будь ласка. Який, я не знаю, жовтий скін на GG. Ну що це таке? Ну, яке desperado? Яке desperado? Ну, типи, яке desperado? Ну. Це якийсь рофл? На що воно мені? Тримай, бро. Перекус. Nice, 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 перемога буде, ми розміняли. Ми хоча б розмінімося, це вже кайф. У нас гармата стоїть. Ми тупо в деф можемо піти і, ну, типи. Ладно, ладно. Насрать, насрать. Не йдем в деф, не йдем. Бо ми, в принципі, їх жмем. Ще не вистачало в деф піти в такій позиції. У нас чисто позиція пісюн називається. Nice, перемога. Нащо мені м'яч давати? Парадушка! Хорош, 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 парадушка соло, просто соло, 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 Мейсі, Мейсі. Мейсі, Мейсі, тупо Мейсі. Тупо парадушка Мейсі. Oh, shit. Хорош. Хорош, тупо соло. Це я такий лох, а дотягнувся аж до цей? До четвертого боксу? Та ви задрали, скільки в неї ульт! Зета Тібс. Зета Тібс, що це за тіп? Він що, Зета? Оце прям, ну, оце прям проблема, коли розумні типи попадаються.
Пізда. Як це можна програти? Що це таке? Це нормально взагалі, що мене тип так вбиває? О, ні! Що? Звідки? Блять. Боже. Яка? Так, ну зараз має бути переможних три бокси. І мене ще й на mid поставили, нормально. Дуже вам дякую, guys. Я коли казав, що Карл на будь-яку карту підходить, я не жартував, але є нюанс. Він підходить на будь-яку мапу, але бувають моменти, коли краще його не пікать. Оце зараз саме той момент, коли краще не пікать. Брат, брат, посунься, будь ласка, пістолет, можна я біля тебе припаркуюсь? До речі, у типа прям скін виглядає як Джагернаут. Треба цього разу грома взяти на mid. Погнали, ще цей. Брат. Oh, shit. Мене кудись не туди затягнуло. Шанкс, тримай гемчики. Тримай гемчики, дуже добре тримай. Що це за кіберспортивна ульта була від Лілі? Який тупо жах. Бля, ще й ми рофл pick напікали, ну, а наші противники, ну, взяли pick чисто на перемогу. Бля. What is this? Що я роблю? Що я роблю? Коли вже нарешті з гри видалять міну? Це просто якийсь жах. У типа 4000 тичка. Це норм? Це норм чи стрьом? Бо мені здається, це стрьом. Це прям лютий стрьом, мені здається. О, жах. Боже. Що за діч я зробив? Який жах? Чого наші противники так потіють? Ну, щоб ви розуміли, до цього у нас типи тупо йшли на нас і помирали AFK чуть що не. А тут типи прям стараються грати, ну, я в шоках. Що ти по дамагу? А, нормально, типи зайдуть. Кайф, кайф. 16 секунд, ну я думаю, тут уже, ну, без різниці. Бля! Бля, тип зараз заб'є, да? А, ні, фу. Ні, ну може бути. Бля. Нічого, guys, нічого. А зараз тобі ҐІҐІ випаде, вона вже в мене є. Я скін хочу на її. Я скін на ҐІГІ хочу, але ніякого скіна тупо немає. Що? Що-що? Що-що? А як? А як мені скін дали?
А як мені скін дали? У тебе 14 боксів відкрито. Через те, що мені Джіджі випала раніше, на 14-му боксі мені гарантовано скін випали. Ви серйозно? Гарантовано скін дають, якщо тобі цей Джіджі випала раніше? Це капець. Я про це не знав. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, залітайте до нас в ТГ, в Discord, куди хочете, туди-сюди залітайте. Ось. Ну а з вами був Семпай.